Руслан народився у місті Первомайський Харківської області, навчався у школі номер 4, закінчив Сумський фаховий медичний коледж. Був сміливий і хоробрий, мав багато планів та любив свою батьківщину. Влітку 2022 році пішов на військову службу до лав Збройних сил України. Під час повномасштабної збройної агресії з боку Російської Федерації в ході ведення бойових дій з метою захисту батьківщини та виконання завдання з евакуації поранених 20 січня 2023 року поблизу населеного пункту Соледар Бахмутського району Донецької області в результаті танкового обстрілу противника зник безвісти. У подальшому було проведено ДНК-дослідження та встановлено особу військовослужбовця солдата Полухіна Руслана. В травні 2023 року рішенням правління та президентської ради Руслан за особистий значний внесок у організацію оборони Сумської області, справжній патріотизм та любов до рідної вітчизни був нагороджений орденом за заслуги посмертно. А згідно указу президента нагороджений орденом за мужність третього ступеня. Орден за мужність третього ступеня та орденська книжка передається його батькові Полухіну Сергію Івановичу. Нехай світлі спогади про відважного захисника завжди будуть сильнішими за смерть.
Дякую за виховання героя. Ми всі своїм сьогоднішнім життям вдячні саме таким хлопцям. На жаль, не можемо більше нічим розділити вашу біль, розуміємо, що немає такої втіхи, але ті речі, які полягають в наших компетенціях, можете на них розраховувати. Дякую.
Добре.